Зараз абсолютно кожного, хто знаходиться на крипторинку, турбує питання, де зберігати свої активи безпечно та ще й так, щоб ними можна було вільно користуватися та оплачувати свої покупки криптою. Адже не завжди вигідно обмінювати свої зароблені долари на гривню по такому волатильному курсу, як зараз. Та ще є ризик того, що банк в будь-який момент може спитати, звідки ці гроші. Переводити гроші за кордон та назад без комісії та розрахуватись ними в будь-яких магазинах Європи. Ще 2 роки тому ми про це могли тільки мріяти, а зараз ми можемо сміло користуватися застосунком Trustee Plus, який дає всі ці переваги і навіть більше. Trustee Plus – це криптогаманець з вбудованою платіжною карткою, якою ви можете розрахуватися як в маленьких селах України, так і в великих містах Європи. Компанія Trustee гарантує повну безпеку ваших активів та анонімність. Вона не має прямого доступу до ваших монет, а лише бере на себе списання та обробку транзакцій для того, щоб кожний продавець отримував свою валюту, незалежно від вашого місцезнаходження. Сама ж криптовалюта знаходиться в блокчейні і не підлягає впливу жодних фінансових органів. Проте Trustee Plus може знадобитися не тільки людям, які активно займаються криптою, а й тим, хто приїхав за кордон, наприклад, до Польщі, і не має польського банку. От уявіть, вам потрібно відправити платіж за кордон. Комісія при такому переказу буде мінімум 1%, а якщо це SWIFT переказ, то взагалі від $15. Тут вам допоможе Trustee Plus з нульовою комісією на переказ всередині застосунку та щоденним лімітом в розмірі 5 тисяч доларів. Я б не радив цей гаманець, якби не користувався їм сам, адже при будь-яких покупках вам не потрібно йти в обмінник та міняти гроші. Це можна зробити набагато простіше: піднести свій телефон до терміналу, при тому тримати валюту, яка вам зручна. Сплатити можна навіть біткоїном. Допомога рідним за кордоном ще ніколи не була такою простою. Ось просто гляньте. Прямо з свого банку ми переказуємо гроші на свою криптокартку Trustee. І тепер без жодних комісій ми можемо відправити кошти своєму другу чи родичу, які теж користуються Trustee Plus, використовуючи його номер картки чи Trustee ID. До речі, в деяких європейських банкоматах можна зняти гроші прямо з карти Trustee, використовуючи криптовалюту. Якби мені це хтось сказав пару років тому, я б не повірив, чесно. Для того, щоб відкрити криптокарту Trustee Plus, вам достатньо свого паспорту чи водійського посвідчення, яке дуже швидко перевіряється. Сам випуск карти коштує 10 євро. Це єдина плата, яку ви платите за випуск карти. Далі все користування буде безкоштовним. Після того, як ви пройшли реєстрацію, ви вже можете спокійно приймати криптовалюти та фіатні перекази зручним для себе способом. Тут ви можете як напряму переказати на картку гривню та конвертувати її в бажаний вам актив, та й використовувати P2P платформу, вбудовану прямо в Trustee для того, щоб купляти долар по вигідному курсу. Якщо на P2P з продавцем у вас виникне спір, вам допоможе підтримка, яка володіє різними мовами, і більшість супортів там українці. Після того, як ви перевели кошти одним з вище перерахованих способів, Або використавши криптоперевід з іншої біржі, ви можете вручну додати свою новеньку криптокарту собі до Apple Pay. Для цього перейдіть до застосунку «Гаманець» та скопіюйте свій номер картки, термін дії та CVV, але нікому їх не показуйте. І я вас вітаю! Ці три простих кроки відділили вас від безпечного та зручного користування криптокартою Trustee Plus. Цю карту ви можете використовувати як для онлайн-покупок, так і для фізичних розрахунків в супермаркетах. А при нагоді ви без проблем можете торгувати криптовалютою, обмінявши свої USDT на бажаний криптоактив. До речі, фізична версія карти вже скоро з'явиться та знаходиться в процесі розробки. Тому реєструйтеся поки ще віртуальну карту, щоб потім мати змогу розрахуватися криптовалютою навіть без телефону. Саме я користуюся карткою Trustee ще з самого початку, ще коли її випуск був безкоштовний, а за реєстрацію давали 5 євро бонусу. І за цей час я відчуваю себе набагато вільніше та безпечніше. В принципі, назва говорить сама за себе. Реєструйте карту Trustee за посиланням в описі та розраховуйтеся криптовалютою спокійно та безпечно. Саму компанію Trustee Plus було засновано в 2016 році двома ентузіастами – Вадимом Грушею, який зараз є CEO компанії, та Ксенією Житомирською, яка займає посаду СТО з моменту заснування компанії. Вони об'єднали свої зусилля для того, щоб розкрити весь потенціал технологій криптовалюти та зараз пропонують весь спектр послуг в роботі з криптоактивами. На даний момент послугами Trustee встигло скористатися вже понад півмільйона людей, які встигли відкрити собі більше, ніж 140 тисяч платіжних карток, а сумарна кількість транзакцій через їх систему вже перевалила за 23 мільйони транзакцій. Ну це потужно. До речі, в застосунку Trustee, як я вже казав, є P2P платформа для обміну вашої валюти на гривню прямо вам на карту. Ви ж зможете і самі виконувати заявки людей на продаж активів і заробляти на різниці курсу. Що для цього потрібно? Бути чесним, виконувати в Trustee Plus в розумних цілях і всякий випадок залоговий депозит у розмірі 1000 доларів. А? Хоча, стоп, залоговий депозит тепер вже не потрібний, і ви можете вільно створювати власний ордер без лишніх клопотань, навіть якщо ви повністю новий користувач, і заробляти на P2P обміні. А всі питання та спори візьме на себе підтримка Trustee. Що більше криптовалюта приходить в наше життя, тим більше виникає необхідність в таких платіжних системах, як Trustee. Це дає набагато, набагато більше свободи у використанні своїх коштів та можливості інвестувати в криптовалюту без переходу на інші біржі. Адже банки зараз не дуже зацікавлені в поєднанні їх з криптовалютою. А ті, хто дозволяє, загалом беруть дуже велику комісію, як на мене. Trustee – це поки що найкраще рішення для поєднання криптовалюти і таких вигідних платежів. Не забудьте встановити його, щоб переконатися в цьому на власному досвіді. А з вами був BULLGET, і ми ще побачимося.